Йоу, всім привіт! З вами, як завжди, я Румі. І сьогодні ми з вами будемо грати в Роблокс. І ми продовжуємо будувати наш будинок мрії. І сьогодні ми з вами продовжуємо будувати будинок Барбі і будинок мрії. Ну, зрозуміли. Так. Колсі, колсі, я сказала. Так. Нам залишається ще одна серія проходити в цьому чорненькому скіні. Так, продовжуємо з вами бігати. О, до речі, мені дуже подобається оця от штука, яка символізує Барбі. Дивіться. Зараз покажу. Барбі. Крутяк, не віриться, що вже придумали таку штуку. Сьогодні ми з вами знімаємо відео цілих вісімнадцять. Я не поняла. Е, киш. Прийдеться російською писати. Єма, не можу написати нормально. Чому тут не можна банити? Вже ці люди достали. От в кого також таке було, типу, приходить просто так, типу. Задовбали вже такі люди.
Які думають, що це їхній будинок. Все. Я не, я не люблю розовий, я вам сказала. Це не буде розового цвіту. От стали вже такі люди. Все, продовжуємо з вами прокачувати наш будинок. Сподіваюся, що ця людина вже пішла звідси. Бо не люблю таких людей. Їх тут ще й вигнати просто неможливо. Якщо вони англічани, то єма це. Воно тебе бісить більше математика. По крайней мере, мене такі люди бісять. Дуже сильно. А зрівняння таке. Я ненавиджу математику. Вона мене бісить. Я її ненавижу. Так. Продовжуємо з вами. Тут красиво. Перший поверх повністю. Вроді. Ні, ще не повністю. А це в нас на вулиці. Все нормально. Нормас, нормас, нормас. Давайте за три к купимо. Жором. Жором. Я Жора, я обжора. Так, ці людини вроді ніде не видно. Тепер, тепер треба забрати всі бабки. Гроші вже там накапали, надіюсь. Ой, ре... О, до речі, я сильно пам'ятаю, як я коли в перший раз заходила до якоїсь людини. Десь я, я не пам'ятаю, де я була. Десь в уютному доміку стояла ця людина біля почтового ящика і мене просто вигнала. Сказала: "Гей, це мій будинок, іди звідси, киш-киш-киш", і після цього я просто удалила Роблокс, тому що я не знала, що на цій карті робити. Я навіть не знала про Брокхевен. Тоді я взагалі ні про що не знала.
О, і остання штучка в цій локації. Ні, не остання. Тут ще щось треба купити. Все, все, мені треба забрати всі ці штуки, які тут остались. Штуки, які тут залишились. Габі, габі, габі! О. Геніально відстри... вистрибую через вікно. Уху! Це басейн! Як тут круто, капець. Ein Moment. Все, і тут. Оп. Удівантус кругантус. Дивіться, як я прикольно виглядаю. Запитання, а чому я ходжу? Це ненормально. Окей, давайте я вже. Я прилетіла, а я не. А я пригати не можу, а в смысле? Зараз всі болячки знімуться. Я не можу вилізти. Ні на що не можу нажимати. Я поняла, що. Я поняла, що. Я буду великою Барбі. Походу, нарешті таке відвисло. А як вилізти? Я не можу вилізти. Понімаєте, в яку ситуацію потрапив? Фу-фу-фу-фу-фу. Все, більше я в цей проклятий басейн не зайду. Ну, можливо, тільки ще один разочок, але не зараз. Ну, може, і зараз. Я все я вирішила. Та ну, хто там опять приїхав? А, ні, це хтось на мотоциклі. У нас вулиця тиха, майже ніхто не їздить.
Оп. Красиво, шезлонги розставлені тут. Крутяк. Майже на весь шезлонг розвалилась. І, звісно, знаю. А плюс цієї гори в тому, що не тільки вона така висока, височенька, бачите. Оп. Ні. Ні, рятуйте. Залізла в цей басейн. Давайте, мені треба в нього залізти. Фух. А тепер ви лише подивіться, які тут ванни красиві. Тут можна залізти, покупатись. Красота. А звідси воно прямо сюди стікає. Буль. О, все. Так, це ми приберемо. Прямо зараз погнали. Я вам провела екскурсію по водній цій штуці. Так. Я ж хочу собі машину купити. У мене достатньо грошей. Мені навіть на кота грошей не вистачить. Кіт, до речі, коштує дорожче машини. Повірте. Це перевірено життям. сорок сім штук. Я хочу забрати це все. Я хочу забрати ці всі бабки. Дайте мені. Все, я ультра багата. А під Новий рік всіх була. Батут! Уху! Мені дозволили на ньому пострибати, крутяк. Давайте декор. А це що? Трамплін! Оп. Ура! Ох, як добре.
Це ще куди веде? Напевно, я маю йти сюди. Вау, як тут красиво. Я на планшеті стою. А що підгорає? Так, мені цікаво, скільки в мене. тридцять чотири к. Ну так, нормально, нормально. Можна було б і більше. Ну що, погнали? Куди мені там йти? На вулиці до того басейна. І я зайшла в хату. Не почекайте. Оле, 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 оле. Красиві пальми достатньо. Дякую за очкуляри. Куди мені там далі йти треба? Мені зачистили, за, начислили кристали. Я відчуваю себе спокійно. Тому що я далі знімаю вісімнадцять хвилин, а зараз лише чотирнадцять. Так що я спокійна. Ох, ідеально. Ура! Ви розумієте, що тільки що сталося? Я починаю будувати другий поверх. Вау! Я не можу стримати свого щастя. Вау, вже так хочеться все розпакувати. Вау! Краса, я так радуюсь, як будто вже переїжджаю. Ну, до переїзду мені далеко ще. Там ще має бути третій поверх, ви знали? Уявляєте? Третій поверх. Вау, ви згодні? Я знаю, як ви, але я ще не побудувала ліфт. Дивно, дуже дивно.
Вау! Вау! Я в шоці. Тут навіть нижній поверх є. Давайте зайдемо. Куди хочу. На самий нижній. Вау, тут прикольно. Ой. Ну, дивіться, яка тут велика арена. Та тут має бути басейн. М, Ще уйма всього, давайте зараз беремо грошей трішки. Зайдемо на другий поверх. Все, телепортувались. Мене тепехнуло. Вау, я просто в шоці, я настільки рада. Я настільки рада, що як будто я переїжджаю. Вау! Ну що, давайте станемо в АФК до сімнадцяти хвилин. Все тут. Чікі бамбоні. Давайте зайдемо сюди і відразу на другий поверх тепехнемося. Так, ми тут. Не зрозуміло де. Вроді би з цієї сторони має бути ціла кімната питомців. Так що не зважайте увагу. Тут за чотири тисячі. Угу. Це нічого. Давайте я швидко виповзу з вікна. Чіпі-чіпі, чапа, чапа, руві, руві, рава, рава. Чіпі-чіпі, чапа, чапа. Руві, руві, рава, рава. Ну, один момент. Ну і на такій прекрасній ноті ми з вами закінчуємо. Итоги: ми почали другий поверх. Ми з вами почали самий останній по... самий нижній поверх, добудували басейн. Всім до нових зустрічей і всім пока-пока!